Всім привіт! Мене звати AENITA і я рада бачити вас на своєму каналі. Сьогодні я знімаю для вас відео про свій Проджект Pan і про проект з доходженням дірочки в тіней. Я не знаю, як правильно, Pan Those Eyeshadows, здається, щось типу такого. Власне, я вже дуже давно не знімала відео, тому мені дуже дивно, як завжди. Як завжди, я в кожному відео повторюю таку фразу, що я вже дуже давно не знімала відео, але я постійно повертаюсь до цього, тому треба вже звикнути. Власне, сьогодні я знімаю свої результати Project Pen за десь 2 місяці, 1,5 місяці, мені здається, більше 2 місяці, ніж півтори. І результати є, вони не прям супер якісь класні за 2 місяці, але вони є. Власне, я буду користуватися своїм блокнотиком. І тут в мене є список продуктів, які є в цьому проєкті, і просто буду йти за цим списком і показувати. Так, власне, у нас був SPF, Superfood він називався, я вам зараз його покажу. І він у мене закінчився. Ось так він виглядав. Я їздила на море, брала його з собою. І, власне, да, він закінчився, він брудний. Ну, тут, можливо, ще можна використати на один раз, але я вже точно не буду ним користуватись, тому що він уже в мене досить довгий час. Тут термін придатності 6 місяців, він уже більше, ніж 6 місяців, тому він так чи інакше вже не буде працювати. Так, далі в мене пудра від пудра Clinique, хоча це не пудра від цього бренду, а просто пудра в цій баночці. Тут намішані різні пудри, я її користувалася влітку, так як і планувала, але її тут все ще половина баночки, і цього надовго вистачить, тому що я перестала якось користуватися пудрою кожен день, хоча раніше я користувалась прям кожен день. Але зараз я цією пудрою, мабуть, уже десь 1,5 роки користуюся, і вона досі ніяк не закінчиться. Так, база під тіні Urban Decay теж використовувала. Я тут максимально видавила повітря, і ця коробочка вже така, знаєте, прижата, стисла, і тут уже не так багато насправді залишилось цієї бази. Плюс вона почала потрошку підсихати, тому треба її користуватися, і користуюся. Власне, я її і користуюся. Так, далі в мене є олівець для брів. Він ось такий уже маленький і коротенький. Він був більший, він був довший, а тепер він ось так сточився і став ось таким манюсіньким. Мені це подобається.
Він скоро закінчиться, і, власне, в мене для брів залишиться тільки гель для брів. Я не буду його додавати в Project Pan, а просто буду ним користуватися. І для брів у мене, дякувати Богу, більше немає ніяких зайвих продуктів, так би мовити, яких би я хотіла позбутися. Тому що, власне, ціль мого Project Pan – це дійти до косметички мінімаліста, а навіть не так мінімаліста, як до мінімальної кількості косметики, яка мені необхідна для різних, так би мовити, макіяжів. Тому що насправді косметики дуже багато, я не встигаю її користуватись, вона просто лежить, місяцями лежить. І да, моя ціль — зменшити кількість цієї косметики, щоб вся вона була у використанні і щоб я встигала її користуватися, наскільки це можливо, скажімо так. Про інвентаризацію ми вже з вами поговоримо наступним разом якимось. Так, далі в мене підводка Glambee. Це ось така підводка. Взагалі це теж для брів штучка, але я використовую це як коричневу таку підводку. Малюю її стрілки, вона протікала певний час, зараз нібито вже перестала, тобто ось тут багато було залишків цього продукту, але зараз вона вже нібито перестала так робити. Да, і вона, до речі, досить така стійка, хоча вона трохи розтікається, тому чіткі стрілки я не можу її намалювати, але, власне, для моїх цілей вона ідеально підходить, вона залишається ще в проєкті. Так, палітра Ruby Rose, це ось така палітра. Це моя університетська палітра <laughs> просто. Тут є прогрес в рум'янах, тому що я знову повернулася до використання цих рум'ян в певні там якісь дні холодні, я їми користувалася. Всі інші відтінки ще не трогала цього літа, тому що я була сконцентрована трошки на іншому, але думаю, що в осінню ця палітра піде з трошки швидше, так би мовити. Залишається. Так, хайлайтер Unico. На жаль, хоча я дуже сильно на це розраховувала, але, на жаль, мені так і не вдалося його закінчити за літо. І його тут, очевидно, менше половини, його приблизно десь до цієї частинки. Я його брала на море, багато наносила влітку на ключиці, але все ж таки його потрібно небагато, особливо якщо це тільки на обличчя, то я буквально сюди і сюди крапочку. І тому, да, він буде ще довго, він точно буде ще дуже довго, тому, да, залишається, на жаль.
Так, далі в нас іде з вами глітер від Глембі. Я думала, що я буду влітку їм користуватися і зможу його закінчити, але, на жаль, ні, він все ще залишається, цей глітер, я користувалась ним. Я давала його своїй подружці, я давала його своїй племінниці, але його все ще тут багато. І не знаю, можливо, я придумаю якийсь спосіб, як я можу їм користуватися, не знаю. Ну, але він в будь-якому випадку ще залишається в проєкті. Так, рум'яна ламель. На жаль, також я дуже розраховувала на те, що я зможу їх закінчити влітку, тому що це мій улюблений літній колір, вони такі персикові. Але, на жаль, їх ще тут дуже багато. Тут взагалі була практично повна ось ця штучка. Зараз їх, очевидно, стало менше. Я зараз їх повністю вкручу і покажу вам, щоб ви розуміли. Ну, тобто, бачите, тут є пустий якби простір, хоча вони були не просто повні, а були нібито так, як трошки більше, ніж до цієї краєчку, до цього краєшку. Їх зараз, очевидно, менше стало, але їх все ще багато, їх все ще надовго вистачить, і я не знаю, скільки років мені треба буде їми користуватися. Я знаю, що я точно ще осінню їми буду користуватися, тому що вони мені подобаються, їхній колір класний, все, але в мене є ще одні рум'яна в проєкті, і тому, да, на жаль, не вдається мені їх закінчити. Залишається. Так, далі те, що закінчилося, це бальзам для губ від Maybelline. Ось такий у мене був бальзам в проєкті. І його тут, ну, тобто я його використала до цієї пластикової штучки. І те, що ось ці залишки, я потім зберу їх разом, коли в мене будуть там декілька закінчених помад, да, я зберу їх і якось їх разом перемішаю і ось так буду закінчувати, тому що це просто незручно вже використовувати, і я не хочу з цим якось заморочуватись. Тому я просто це виковарю і змішаю з іншими якимись помадами, коли їх назбирається якась певна кількість закінчених помад. Так, далі наступне теж закінчилося, це олійка Ламель. Тут взагалі, як ви можете бачити, трошечки залишилося, але воно дуже там таке вже мутне, і воно вже якесь таке, не знаю, там з якимись крапочками перемішане. Я вже не хочу цим користуватися просто, тому я вважаю, що ця олійка закінчена, її було тут десь приблизно половинка. І да, я ось тільки використала, і це дуже хороший результат, тому ми вважаємо її абсолютно закінченою.
Так, далі в мене є помада Dior в проєкті, користувалась її цим літом. Як на мене, досить активно, але ну ж ви розумієте, що я її, звісно, не закінчила, бо тут був повний тюбик. Якщо ось вона повністю закручена всередину, і як ви можете бачити, її там вже досить немало використано. Я сподіваюся, що ви бачите це, тому що там ось якби видно, що вона має вже багато там місця вільного, але її все ще багато, вона все ще залишається з нами. Такими темпами я її просто 2 роки буду закінчувати. Я її взагалі як рум'яна наносила, як помаду, і як я тільки її не наносила, але її все ще багато. І тут досить великий об'єм. Так, далі теж закінчився, це кушон від Міша. Боже, він в мене в якійсь пудрі рожевій. Це кушон від Міша, він тут абсолютно вже оця жулька пуста і суха. У мене немає такої, щоб замінити, тому я просто викину цей кушон і все. Користувалася, він був з SPF, тому на літо було класно ним користуватися. Я практично 2 місяці чи навіть більше без перестанку ним користувалася, тому я думаю, що він відпрацював абсолютно всі сподівання, так би мовити, на нього. Так, далі олівець для очей, ось цей фіолетовий. Я його дуже люблю в слизову наносити. Повільно він іде, на жаль, тому що якщо тільки в слизову його наносити, то його не так багато потрібно, тому не така велика витрата. Але все ж таки витрата є, він зараз ось такої довжини, він був довший, я його точила, можливо, десь 2 рази, тому його стало менше, але його все ще багато і він все ще залишається. Але взимку такі холодні кольори я точно буду їм малюватись. Так, далі в мене є BB-крем від, я не пам'ятаю, чесно кажучи, що це за бренд. Це, здається, Холіка-Холіка, такий BB-крем в блакитному такому тюбіку. Мені просто не подобалась ця упаковка, і я перелила його в таку маленьку таку шайбочку. Тут була практично повна шайба, і насправді я здивована, що вже стільки немає. Це дуже дивно, тому, ну, вона реально була от прям повна, от прям до країв. Просто вона була, і зараз його стало набагато менше. Я думаю, що він буде добре закінчувати, що він буде йти, я буду бачити розхід, і вже в наступний раз його буде просто половина. Ну, мені хочеться на це сподіватись, принаймні. Так, і тепер я вам, власне, покажу те, чим я замінила всі ці продукти, які закінчилися. Чомусь так вийшло, що я замінила це все продуктами для губ. І навіть там тональну основу цю від Міша я замінила продуктом для губ. Хоча, напевно, ну, але так, мені здається, що Власне, да, я замінила, в мене 4 нових продукти для губ. Мені здається просто, що я вам ще цього всього не показувала. Я просто, чесно кажучи, не пам'ятаю. Отже, олівець для губ від Maybelline у мене тут. Його тут взагалі небагато. Я вже їм дуже активно користуюсь цілий місяць. Дуже класний. Думаю, що він просто в наступний звіт, я думаю, що я зможу його закінчити. Тим паче я його люблю поєднувати з іншим продуктом з Проджект Pan. Це ось така помада від Elf, якась тут клік-клак теж. Ну, тобто вона ось так крутиться і тут вилазить продукт. Я вам можу зробити сводч, бо я його вже тут витягнула. Він такий рожевий із золотим таким блиском. Я, власне, наношу цей олівчик на контур губ і цю помаду в серединку, і воно прикольно. Але я думаю, що справді ці продукти досить швидко закінчаться. Цей блиск від Elf, він досить швидко так іде. І як ви бачите, його тут, ну тобто це ось все, що тут є, це не так багато. І його можна буде дуже швидко закінчити. Я принаймні на це сподіваюся. Так, далі додала також ще один продукт від Elf, це блиск Plumper. Я вже теж їм десь місяць користуюся. І на початок проекту, коли я його сюди додала, його було по ось цю першу, якби, рисочку, да? А зараз його вже ось така кількість, тобто за місяць я таку кількість використала. На жаль, це, ну, як на мене, замаленька витрата, але він сам по собі дуже-дуже густий. І він, я не можу його не наносити, ну, тобто я зазвичай його не ношу тільки для того, щоб зволожити губи. Це плампер, він так нібито насичує губи, да? І потім я наношу на ці вже насичені губи якийсь інший продукт, тому що це просто така бежева штука, яка просто вибілює губи і, ну, тобто це не придає ніякої краси або там, типу, чогось губам. Це просто така бежева штучка, яка вибілює губи, власне, да. Тому користуюся, знову ж таки, я просто засобом доглядовим. Іноді я його можу декілька разів в день наносити, тому я думаю, що він закінчиться швидше, ніж оце цей тут розхід показано. Я думаю, що він піде швидше і вже там ще пару місяців, десь 2 місяці. 2 місяці йому даю, і він закінчиться. Я сподіваюся. І це продукт, який я додала дуже нещодавно, тому що я тільки недавно закінчила, мабуть, вчора чи позавчора я користувалася останній раз ось цією штукою і додала ось таку помаду.
Від Huda Beauty. Це матова помада. А по-перше, чому я її додала? Тому що мені хочеться осінніх кольорів. Хоча, як на мене, ось ці штуки, вони теж є досить осінніми, тобто це для мене не щось літнє. Але ось ця помада — це прям така осінь-осінь. Давайте я зроблю вам свотч. У мене відтіночок 0872. Я абсолютно не підтримую Huda Beauty, її вислови і це все, але ну, у мене є ця помада, я її дуже давно купила. Вона вже почала підсихати, тому покажу вам. Ось так. Ну, ви бачите, це такий, він трошки стане трошки теплішим, коричневатішим. І це дуже осінній відтінок. Мені дуже хочеться зараз якихось осінніх помад, тому що настала осінь. Хоча в мене сьогодні дуже літній макіяж, але насправді це просто якби остання дань літу, знаєте. Літо вже пройшло, це останній літній макіяж, і хоча в мене все ще є цей синій, зараз ми про це поговоримо трошки пізніше. Але так чи інакше, ця помада буде дуже осіння, буде дуже в тему, і я вже млію, як я буду її користуватися просто кожен день. Я думаю, я її точно буду поєднувати з олівчиком, з цією помадою зверху наносити, бо вона з блискітками. І воно буде класно виглядати, і я хочу вже цих осінніх кольорів. Але знаєте, що найприкріше в цій ситуації з цією помадою? Я то її взяла, але я знаю, що я не закінчу її за осінь. Ну, тобто це практично буде неможливо закінчити її за осінь, тому що тут її немало. 4,2 мл. Ну, для помади зазвичай в помадах 3 мл, це максимум, а тут почти, ну, не 5, окей, 4,2. І плюс це матова помада. Не знаю, не знаю. Мені здається, я буду довго її закінчувати, але захотілося. Ну, захотілося мені чогось осіннього додати в свій Project Pan, тому що я в основному зараз я користуюсь тільки косметикою з Project Pan. Я дуже рідко додаю щось поза Project Pan, тобто це прям рідкість якась, якщо я щось і додаю. Або це, якщо я щось і додаю, то це щось для якогось special макіяжу, так би мовити. Але в основному я користуюся продуктами тільки з Project Pan. Власне, це було все про мій Project Pan. У нас з вами вийшло цього разу 1, 2, 3, 4, 4, 4 пусті баночки вийшли. Так, 1, 2, 3, 4. 4 пусті баночки, ну, не так і погано. Не так і погано. Тому якось так. І тепер давайте подивимося на мій проект по протиранню дирочок в тінях, в рефілах.
Я знімаю цю частину відео зовсім в інший день, тому що я зняла в той же самий день ту іншу другу частину проекту, проект Pan Those Eyeshadows. І, на жаль, і потім на наступний день чи через день я використала тіні знову ці, і я дійшла до дна. Тому що, як ви розумієте, в тому відео не було жодного дна. І я така подумала, блін, ну це ж всього лише одне використання. І чому не перезняти і не показати вам, і не обрати нову палітру, тому що ще користуватися цією палітрою я вже не хочу, а вже хочу щось поміняти. Тому давайте почнемо, я вам зараз покажу. Значить, як ви розумієте, оця палітра від Lamel Hope в мене залишається. У мене тут в проєкті ось цей блакитний відтіночок. У ньому вже є така дирочка, вона не дуже велика, не дуже глибока, не дуже вона якась хороша, але вона є, вона там продирявлюється потрошку. Я думаю, що рано чи пізно я дійду до дна в цій палітрі. Крім того, мені прийшла нова ідея стосовно цього проекту, і я вам зараз з нею поділюся. Так, і власне, давайте не будемо затягувати, я вам покажу палітру, в якій я дійшла до дна. Це палітра від Pat McGrath і Bridgerton, ось така. І тут у мене був в проєкті ось цей відтіночок. Найперший, це такий сяючий відтінок. Він, бачите, я дійшла в ньому до дирочки. Мене це дуже сильно радує, це дуже класно. І це друга дирочка уже в тінях в цьому проєкті за 3 місяці. Це досить, як на мене, хороший результат. І мене це справді дуже радує, що тут є ця неймовірна дирочка. Давайте зараз я оберу нову палітру, але перед тим я вам скажу про нові правила свого проєкту, саме цього конкретно Pan Those Eyeshadows. Я буду обирати рандомним чином два відтінки і ще один якийсь додатковий відтінок, який я оберу сама з цих же самих двох палітр. Тобто ті палітри, які в мене попадаються в цьому проєкті, я обираю два відтінки рандомно, і палітри теж вибираються рандомно. І ще один відтінок із цих палітр, який я сама захочу дійти в ньому до дна, тому що я, коли зараз я використовую ці дві палітри, я розумію, що, наприклад, іноді мені, ну там, наприклад, в цій палітрі я би могла обрати тут якийсь блискучий відтінок і працювати теж над ним, тому що, ну, паралельно разом із цим блакитним поєднувати, да? Або, наприклад, в цій палітрі, коли я користувалася цим блискучим, я би могла паралельно користуватися і ось цим рожевим. Хоча у мене в проєкті ще є ціла палітра, я вам її вже показувала, з фіолетовими відтінками, але, ну, знаєте, не завжди фіолетовий хочеться, це досить складні кольори, і я розумію, що я не кожен день їх буду використовувати. А ось так вибрати ще якийсь один третій відтінок, який прям кожен день можна використовувати, мені здається, це хороша можливість. Так, добре, давайте зараз оберемо палітру. Так як ось ця вибуває з мого проєкту, ось ця палітра виходить з проєкту, залишається тільки ця. І в мене в проєкті 17 палітр. В загальному всі мої палітри — це 17 палітр. Так, я вже тут включила генератор ось цей. Як ви бачите, від 1 до 17, і зараз я натисну «Згенерувати». Я натиснула? І це 10. Палітра під номером 10. Правда ж? Сподіваюся. Так, палітра під номером 10. На жаль, ця палітра вже вийшла з мого проєкту, в загальному з моєї колекції, тому що я її розхламила. Я зараз її звідси викреслю. Тому її не буде. Давайте оберемо якусь іншу. Якусь іншу палітру. Зараз я натисну. І це палітра 17. О, палітра 17. О, це моя нова палітра. Там одні глітерні відтінки. Зараз я її принесу. Так, ось тут у мене є такий список у моєму блокнотику, і палітра під номером 17 — це ось ця Глітерпедія. Я не знаю, як це прочитати. Ну, тобто ось ця палітра. Це корейська палітра з сяючими відтінками. Тут тільки сяючі, тут немає ніяких матових. І це ось така палітра на 9 відтінків. Зараз я вам просто подивіться, як вона мило виглядає. Я користувалася її тільки один раз, це було на мій день народження. І потім я її поклала, і вона просто, просто лежала. Типу, і ось настав її час, щоб її використовувати, прямо навіть дійти до дна. Ну, це класна можливість, тому що мені здається, що на зиму, наприклад, хоча на осінь, да, не дуже, але на зиму було б класніше, але я думаю, що і на осінь теж підійде. Тим паче, якщо попадеться один із цих таких рижіших відтінків, то взагалі буде супер. І того тут 9 кольорів. Зараз я змінюю на 9. Ось, від 1 до 9. І натискаю. Номер 3. І це рижий відтінок, так. Ну, не дуже рижий, а такий коричневий відтінок. І він мені ідеально буде зараз підходити. Це ось цей відтіночок номер 3. Давайте я вам зроблю свотч. Ось так він на пальчику виглядає. І Ось так він блистить, коли я нанесла його на руку. Ну, до речі, досить, досить він такий симпатичний, він мені прям подобається. Я думаю, що я зможу легко дійти в ньому до дна. Насправді мене реально радує, що мені попалася ця палітра, тому що я купила її, і це, знаєте, палітра була такої дитячої якоїсь мрії, і це була досить емоційна покупка, і, ну, блін, це класно. Класно, що вона мені попалася, і тепер я можу її користуватися, і навіть дійду тут до дна в практично новій палітрі, найновішій, яка в мене є. Так, це в нас два відтінки. Давайте тепер я оберу ще якийсь третій відтінок, який я буду закінчувати якби в межах цього проєкту. Я просто думаю, який би такий відтінок відібрати, щоб він мені зараз на осінь підходив, тому що я не впевнена в тому, що я хочу вибирати якийсь відтіночок з цієї палітри. Але, можливо, і хочу, не знаю навіть. Можливо, краще обрати щось із цього. Щось, щоб підходило мені під цей синій, не знаю. Або якийсь ось такий просто сяючий. Насправді, знаєте, в чому проблема? Я би взяла якийсь би один із цих сяючих, або цей рожевий, або цей білий, тому що вони класні, але вони такі великі, і мені здається, що їх тут дуже багато, і я не зможу них дійти до дна. Можливо, взяти ось цей персиковий, що тут є досить осінній. Мені хочеться просто чогось такого осіннього, знаєте, сезонного. А що в нас тут? Давайте я ще раз цю палітру візьму. Тут ще є досить красивий ось такий, просто подивіться, дуже такий теж, як на мене, осінній відтіночок. І ще є отакий коричневий. Ну, коричневий я точно не буду брати. Можливо, взяти ось цей або персиковий. Добре, ми з вами на двох варіантах зупиняємося. Або ось цей, або просто персиковий. Не знаю навіть. Навіть не знаю. Тепер я хочу два відтінки просто. Давайте, напевно, все ж таки, як на мене, ось цей персиковий, він є більш осіннім. Я зараз вам зроблю його сводч. Я зараз зроблю сводч цих двох відтінків, всіх трьох відтінків, які в нас будуть в цьому проєкті. Я не підготувала, як завжди, забула про якусь серветку, ну вже так і буде. Отже, нам попався, у нас залишається з вами ось цей блакитний.
Яскравий. Нам з вами сюди потрапив ось такий новенький з цієї палітри. І я ще від себе додаю в цей проект ось цей персиковий блискучий. Бо мені здається, що він дуже буде осіннім. І в нас з вами виходить ось така палітра на осінь, скажімо так. Побачимо, як швидко я зможу дійти до дна в цих тінях. Я думаю, що ось ці блискучі, вони не є для мене важкими, як на мене, так як я досить швидко дійшла в цій палітрі, Pat McGrath досить швидко дійшла до дна, то я думаю, що із цими я впораюся. Але оцей синій все ще залишається досить проблематичним для мене. Але думаю, що я зможу з цим теж впоратись. Власне, на цьому все. На цьому все. Це все, що я вам хотіла показати. Ось такі палітри у нас тепер є в проєкті. Я дуже, дуже рада, що ця палітра попалася. Це дуже класно. І я вам дякую за перегляд цього відео. Обов'язково підписуйтесь на канал, поставте цьому відео лайк. Якщо вас цікавлять якісь мої інші соціальні мережі, такі як Instagram, то можете теж зайти в посилання, там будуть. У мене ще є один YouTube канал про всякі малювання, творчість. Я не часто туди знімаю, так само, як і на цей канал, але іноді якісь там цікаві відео виходять, тому якщо вас цікавить, то можете теж подивитися в описі, там мають бути всі посилання, я сподіваюся. І я вам дякую за перегляд цього відео. Ми вже з вами побачимось дуже-дуже скоро в наступному відео. Всім пока! Боже, які руки грязні!